Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І сьогодні це не просте відео. Сьогодні ми будемо призивати Сед Сміта. І ще я буду не сам зніматися, сьогодні зі мною буде зніматися Happy Poppy. Поздоровайся.
Всем привет, пупсики.
Да. Поки відео не розпочалося, будь ласка, підпишіться і поставте лайк, бо я нарешті хочу добити 150 підписників до кінця зими. А і ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або скануйте QR-код, або ж зайдіть в шапку профіля і на перше посилання. І ще канал Happy Popika буде в посиланні в описі, а ще і його телеграм-канал теж буде його в описі. Ну що ж, не буду тягнути початок, зразу розпочинаємо відос. І так, зараз ми будемо призивати самого Сед Сміта, і мені ще буде допомагати ще Happy Poppy. І так, ти став бургер, а я такий спеціальний зонт. Да, зараз я його дай зараз знайду. Вот. Далі. Нормально його чуть-чуть збільшити, щоб туди. Так, головне, щоб тут не переборщити. Все нормально. Все, став бургера.
Чуть-чуть переборщив.
І далі нам треба ще поставити факели. Факели, факели, факели. Так. Вот, факел. А що такий огромний бургер? Треба маленьким його зробити.
Нет, він тоді не прийде. Йому вкусно не буде, і він захоче ще.
Ну, а якщо хотів вам розказати, що його улюблена їжа — це оцей хамбургер.
Бургер!
Бургер. Далі, зараз ми маємо достроїти. І після цього нам треба ще дочекатися 5, а може більше 5 хвилин. Ну що ж, ми будемо чекати ці 5 хвилин. І так, ми вже дочекалися 5 хвилин, навіть і більше, і ми вже тут, коротше, облаштували ну, сам маркетплейс оцей, коротше. Тут ми поставили спеціальну камеру, щоб слідкувати, де Сміт тільки чогось.
Вообще-то це я строїв.
Ну да, це він построїв, але я тебе хотів запитати, чого тут чорний екран? Це де взагалі?
Я що знаю? А, стоп, жди.
Ну, коротше, поки він там шукає, де ця штука, я вам покажу, що ми тут построїли. І так, ми тут поставили, коротше, ковер. Тут ми поставили, ну, спеціальну штуку, це просто для декорації, щоб ми коли заходили, змінювали скін і все. Далі ми тут просто заділили стіну, поставили отаке свічення, можна його чуть-чуть наверх поставити, щоб прикольніше було. А то.
Та короче, без тієї, без цієї. Не здохне вже.
Ну, ладно. І так, ми будемо далі чекати. Зараз, може, це взагалі фейк, я не знаю, може, це правда.
Ну, бо ти сам придумав.
Звісно. Ну, я не знаю, чи точно він зайде. А вдруг це фейк? От прикинь, якщо це фейк.
А, стоп.
Да. Ладно, далі почекаємо, може.
Це отак. О, все, видно.
Що видно?
От, це наверху.
О! А, так. А, я понял, це зверху, просто я щось не бачу. Ладно, далі будемо чекати. І так, ми вже дочекалися 2 минути, це може підтвердити наш Юра.
Да.
І надіюся, що він точно не прийде, тому що вдруг це фейк. А ти віриш в це?
Да. Надо піджарить бургер.
Може, попробуємо.
Щоб вкусно було йому.
Щось я його не бачу. Ну, я не розумію, чого його нема. Так, сейчас.
Вдруг він заболів.
А вдруг його взагалі нема.
Нет, він заболів.
Заболів, заболів. Може, захворів?
Заболів. Заболів.
Так, я не вірю. Оп, давай. Стоп, що? Він зайшов!
Що? Що?
Це не може бути! Стоп, подожди.
Може, не може. Я вірю, я вірю. В Антона.
Давай, докажи, тоді докажи. Попробуй його вбити.
Нет.
Давай, давай, давай.
Нет, не хочу.
А де він?
Я боюсь.
Та йди сюди.
Та ти де? Так де наш братишкин Антон?
Ну і де він?
Я в нього вірю, так що все.
Ну, не знаю.
Якщо ти не знаєш
Я від
кого,
порівняння від тебе я в нього не вірю. Вдруг це обичний чоловік, який просто нас хоче пранкануть. Де він?
Так той баг не популярний.
Подожди, дай я зараз подивлюся, зараз заберу цей fucking intensity, щас знайду його.
Стоп.
Подожди, подожди, де він?
Стоп!
Я бачу, він там!
Де? Де?
Він біля супермаркета.
Я його зараз роз'їду.
Що? Всі. А слухай, короче, Юра, а правда, що це якийсь Сміт просто якийсь агресивніший, тому що того разу на старому каналі мене, короче, цей Сміт просто стояв, либо просто нас вбивав.
Нет.
А тут він просто за нами бігає, як будто доганялки хоче поіграти.
О, да давай поиграем.
Давай, доганяй.
Де?
Блін.
Де?
Що ти, какашка? На. На! Та блін, він мене доганяє.
Я його зараз роз'їду.
Сейчас топориком. На. Нічого себе. І де цей сад Сміт? Кстати, топ супер круте моментес кидання на Сміта. Сейчас. Беремо цю штуку. Де цей сад Сміт? Беремо. І де це?
Я тебе розжарю, моя курочка.
Де?
О, отут!
Вот, біжить! Так, сейчас.
Антон!
Привет. Ти дурачок! Ти чо?
Це ти?
Ой, ви случайно я вас двоїх случайно вбив.
Боже. Я тебе вб'ю.
Таке чувство, що ми з ним просто як будто играемся. Хотя на самом деле, а вдруг це просто обычный человек, який просто нас хоче пранкануть.
А вдруг це поліцейський? А хто може пранкануть?
Ну, може, хтось може пранкануть, хтось зайти на сервер і просто пранкануть і нас, і все.
Ми ж на два поставили.
А, да, реально. А ну-ка, попробуй, що буде, якщо він тебе вб'є.
Не хочу.
Та попробуй.
Ну, окей. Де він?
Ти куди їдеш?
Кудись.
А що ти за мною бігаєш?
О!
Та не за мною біжи, а за Юрой.
А я що, закислявий?
Попробуй.
Що я маю?
Давай, давай.
Окей.
Ти
Я боюся.
Бо. <laughs> Ну і де цей какашка? Де?
Оцю!
Ну йди до нього, давай. Ну? В смысле? Ти...
Мене откинуло!
Його вибило! В смысле?
Братки!
Заходь на сервер.
Братки!
На с одного удара с дробаша, ты понимаешь? Вот бежит. Ю.
Так, що тут робиться? Я його зараз розстрілю.
О, ти зайшов?
Ну.
Блин, капец, він тут. А він привіт мені вмаше. Ну-ка, да я тоже ой, взаємно. Привет.
Вообще-то, Чібубе.
Чебупе, що ти делаешь?
Чого ти йому віриш?
Я не вірю, він мені помахав. Ой, ну. <laughs> Що ти, какашка? Що ти?
Я зараз вас вб'ю.
А, та ти дурачок.
Я?
Я.
На себе подивись.
Та блін. Ну йде цей.
О, я його вбив! Ура!
Перший кіл за все время, за весь час просто.
За всю жизнь.
А вдруг це реально, Юра?
Я ж кажу, що ти...
Подожди, дай попробуй ему написать привіт.
Не, не получится.
Чо?
Ну, бо я заблокував тебе.
Заблокировав.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Капець, як страшно. Ну-ка. Він пише на українському, офигеть. Я в шоці. Так. Давай його кикнемо, він мені щось не нравится.
Не получится. А ну то.
Чо? Давай попробуємо. Ой, я тут. Я не хоч. Хто тебе кікає? <laughs> Це я случайно кікнув тебе. Ти я реально случайно.
Це Сміт не хоче мене кікати. Я себе точно хочу кікати.
Капець.
Ну і де він?
Мене за Сміт не хоче кікати.
Дай я зараз кікну його.
Ні, нельзя.
Та да. Та блін, боже, а вдруг він зараз крашне сервер, як тоді в історії.
А якщо крашне, то що буде?
То тоді наші аккаунти тупо вилетять.
Ну, вилетять аккаунти. Ну.
Вилетять при тому, що в нас все заново буде, щоб ти понімав.
Ура!
Все, блін, сюда.
Всё, Все, сюда, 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 судак.
Ну ладно, все. Все.
Та-та-та-та-та-та-та.
Є. Ну що ж, а на цьому у нас відео підходить до завершення. З вами був CHIPENCHIPEN і Happy Pop. Посилання на канал Happy Pop і телеграм-канал його буде в описі. І ще, я вам хочу знову наголосити, будь ласка, підпишіться на мене, бо я хочу нарешті добити 150 підписників.
І на мене підпишіться, на нього не підписуйтесь.
Чого?
Ну, бо ти скоро мене обгониш, а я не хочу.
Ладно, коротше, ще в телеграм-канал, мій телеграм-канал буде в описі, або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж просто зайдіть на шапку профіля і натисніть на перше посилання. Ну що ж, всім до побачення.
Що там?
Що? Нет! Нет!
Нет.
А! А!